Друзі, хотів би вам зняти ще один кружочок стосовно нашого софта. Друзі, працюємо тільки включно з софтом. Ніяк інакше, друзі, залетіли вже до софта GamePro, отримали вже стратегію на шістдесят гривень, полетіли, робимо з вами шість прокрутів. Полетіли. Перший прокрут у нас п'ятнадцять гривень. Окей, йдемо далі. Другий прокрут у нас сорок п'ять гривень, сто п'ять, окей, двісті одна гривня, триста двадцять одна. Ви самі бачите цей результат, друзі. Стратегія працює дуже-дуже справно. В нас ще є чотири прокрута, друзі. Та ви можете бачити цей результат. Немає нічого складного, друзі. Окей. Та робимо ще останній прокрут. Плюс тридцять гривень. Ітого ми з вами заробили понад чотириста гривень з шістдесяти. Це дуже-дуже просто.